І всім привіт! З вами ж знову я, Green Man. Сьогодні я буду грати в таку гру під назвою Контра Сити. Її багато людей вже знають, ну я думаю, почнемо. І так, ми виберемо, напевно, що захват флага, я давно не грав в неї. Давайте зайдемо на ось цей сервер. Збільшити я не можу, тому що буде чорний екран, я вже пробував, не знаю чому. Ну, я думаю, це нормально. За синій. Я думаю, ми зараз підемо на самий верх. Ось які в мене пушки. Зараз покажу від пістолета. Від Біглі до снайперки. У мене є дальнобойщик. Я перед записом даного відео трошки потренувався. Угу, так. Ага, це наш, походу. Так. Ось наш перший флаг. Ух, ми його слили в польоті, нормально, так? Я думаю, ми побіжимо. Відхилимося, щоб нас не слило з одної пульки. Я ще знаю ось такий підход. Давайте знову підемо наверх. Жалко, що у нас броньки немає. Блін, нам нормально так знесли хп. Давайте підемо на самий верх. М, Хто не знає, в мене <laughs> шістнадцятий рівень. Нормально, чувакові прилетіло. Ух! Нам жорстко прилетіло. І так, я ненадовго перервався, деякі проблеми були. Я думаю, нічого страшного.
На! Нормально, чувачкові прилетіло. Я думаю, ми, можливо, ще одного чувачка. Блін, добили. Добили, ми перезарядимося. На. Ну, може, ще одного. І всім привіт! З вами ж знову я, Green Man. Я вибачаю за те, що давно не було відео на моєму каналі. Ну, я думаю, сьогодні я два відео закину. Сьогодні ми пограємо в таку гру під назвою Контра Сити. Я в неї дуже давно грав. Зайшов, і в мене чотириста тридцять п'ять монеток. шістнадцятий, ну майже сімнадцятий рівень, як ви бачите. Ну, давайте пройдемося по штабу. Ось який в мене костюмчик. Ось який в мене тренувальний зал. М, Я маю прикольні оружки, дальнобойщик, е, примус і бюрократ. І політрук ще такий нормальний. Це самі кращі для мене оружки. Напевно, улучшимо дальнобойщика. Ось так. Давайте подивимося на магазин і на зброю. О, до речі, ці прикольні штучки є. Ну, я думаю, можливо, купимо їх. І так, давайте зайдемо в битви. Я думаю, ми пограємо в командний бій на ангарі. Ангар — це моя любима карта. Ну і форпост теж. Більше я таких карт не знаю прикольних. Я просто дуже в неї давно грав. От рубеж, ні. Рубеж не будемо, напевно. Давайте захват флага подивимося. От. Тут одного чувачка треба. Давайте ми ж сюди зайдемо. Збільшувати я не буду, тому що коли я збільшу, у мене буде чорний екран виписувати, я не знаю чому. Я думаю, ти теж знаєш. О, вроде вроде добре. Я перед відео трошки пограв. Угу. Я вбив чувака, і мене слили. Крик. До речі, прикольна зброя. Я колись вроді крик мав, але на старім аккаунті.
З, з дальнобойщика треба три рази попасти, чувачка щоб слити. Ну, є такі. Що? Блін. Є такі чувачки. Вони дуже жорсткі. Що їх один разу. Нормально. Я думаю, ми підемо та відхилимося. Я думаю, це відео буде десь, ну, дванадцять-тринадцять хвилин. Блін. Я йому тільки дванадцять хп лише. О, у нас медалька. Ти не знав на українську або російську букву У. Нажимаєш. І ось такий прикольчик. Ну давай виходи. Одного слили. Зараз другий може. На, добили. Йди тир флаг, поки він мертвий. Ну, нормально. Я так поняв, у нас скіловий чувак. Навіть флаг не взяв. Давай скоріше. Угу. Я пам'ятаю, так можна робити. Блін. Як ж. О! Один раз вийшло. Я не пам'ятаю, блін, обидно. О, чувак красава. Чувак красава, ми тирим флаги. О, блін, ну, ну це взагалі ніяк не чесно. Зато ми опыта получим. Давай, давай, давай. Ну, не знаю, чи будемо ми з чувачком мир. Давайте напишемо ок.
Не пам'ятаю. Давайте ми візьмемо, може, патрончики. Хто не знав, ми напишемо шістнадцять, знову ж наш шістнадцять. Ага, ви теж потрібно. Не виходить, навіть не знаю чому. Наша клава трошки поломана. До когось рівно. Нам зараз опиту треба. Не поняв. Ага, мене віднесли. Що вирвали. У мене вже є медалька, кіли. А нам нормально, ми собі носимо флаги. Качаємо левел. Наш противник вбиває його. О, вийшло. Напишемо ось так. Не поняв, чого не. Давайте напишемо. Напишемо ось так. Ой, що? Блін. Понятно. Угу. Окей, будемо білого вбивати. На. На. Клави. Не пише.
Товариш іншу карту.